Вау, який величезний подарунок! Давайте швидше його відкриємо. Взагалі-то це мій подарунок. Ні, мій. Я перший його взяв. Ні, я. Хо-хо-хо, з Різдвом, любі дітки! Хто це у нас тут погано поводить? Час влаштувати новий челендж. Вау, челендж! Давайте швидше розпочнемо. Друзі, подивіться, який милий пряниковий будиночок мені дістався. Краса яка! Здорово! У мене теж пряниковий будиночок, тільки більше. Невже я залишусь без частування? Дуже шкода. Ось це смішно. Ну добре, я готова приступати. Не терпиться спробувати. Аромат неймовірний. Ммм, смакота. Зачекайте, нічого собі. А що це там всередині? Ось це так, це будинок повний солодкого вершкового крему, в котрий можна занурювати печиво. Ого! Пряниковий чоловічок скупався в кремі. Так забавно та дуже смачно. Якщо на моєму будинку немає вершкового крему, це означає, що я можу нанести його сам. Круто, так? І так, насамперед я вилю на дах більше вершків. І потім прикрашу його яскравими цукровими мармеладками та цукерками. Як же це весело та цікаво! Знаєте, я завжди мріяв стати архітектором. І, здається, моя мрія частково здійснилась. І ось тут прикрасимо. І ось тут. Ну, як вам мій будинок? Здається, розкішно. Нарешті я зможу його спробувати. Квентін, що? Пригости мене, будь ласка. У тебе є свій. Що? Нічого собі. Невже цей величезний пряниковий будинок належить мені? Просто неймовірно. Про такий подарунок можна лише мріяти. З розуму зійти. От би мені спробувати це миле серце. Ммм, яке ніжне та м'яке печиво. Клас. А це вершки, так? Ох, які солодкі. Лише не кажіть, що ці червоні лампочки зроблені з шоколаду. Боже, це неймовірно. А я ще навіть не скуштувала сам будинок. Але, до речі, вже об'їлась.
Хто потривожив спокій пряничного чоловічка? Рятуйте! Рятуйте, він женеться за мною! Будь ласка, не чіпай нас! Ніхто не сміє їсти мій будинок! Я, я в будиночку! Мамочки, це желе з гострим перцем! Я? Я точно стільки не з'їм. Ні. Ущипніть мене, я сплю. Квентін, починати доведеться тобі. Ох, ви знаєте, я зовсім не голодний. Упс. Ой-ой-ой, гаряче, гаряче, у мене в роті все горить. І це все? Ми вже думали, що пожежа буде. Ай! О, ні. О, ні. Рятуйся, хто може. Хух. О, Майлі. Здається, твоє желе розтануло. Розтало, кажеш? Ха! Це означає, що тепер я зможу випити його через трубочку. Ммм, воно дуже солодке. А головне, що я вже закінчила, адже желе більше немає. А як же перчик, подружко? О, ні, я зовсім не планувала його їсти. Ма! Мамо, куди я лечу? О, дивись, Майлі. Ха, ось це було забавно. Не те слово. Ура, нові порції смакоти. Шкода, що мені дісталась найменша. Ох, яка я рада, що в мене середня порція. Так, я ще ніколи не бачив такої величезної порції какао з молоком. Есмі, а у тебе що? Ха-ха-ха, дуже смішно, Квентін. Проте я перша насолоджуся солоденьким какао. І так, спробуємо. Боже, як же смішно та мило. Та смішно. Ой, смійтесь, смійтесь. До мене прийшла ідея. Я стану героєм мого улюбленого мультика. Ні, це не Мігель із таємниці Коко. І не людина-павук. І я перетворюсь на міньйона. І за допомогою цього суперзменшувача стану крихітною прямо як моє какао. Чудово! А тепер я зможу насолодитись ним вдосталь. Ммм, яка смакота! Я справжній геній. Може тобі допомогти повернутись назад? Ага, дякую, Квентін, ти справжній друг. Якщо ви не проти, я теж приготую собі апетитне какао. Заливаємо молочком та перемішуємо.
Ммм, чудово. Не вистачає лише маршмеллоу на паличці. Але я зовсім не збираюсь додавати його в какао. Я хочу зробити навпаки і додати какао до маршмеллоу. Дивіться, як круто! У мене вийшов чудовий шоколадний десерт. Ммм, смачно та дуже оригінально. Ну що, настала моя черга. Я приготую просто величезну порцію какао. І потім із задоволенням її вип'ю. І як же ароматно пахне цей напій! Так і вабить мене зробити ковток. Здорово! А як же ти його питимеш? За допомогою цієї трубочки. Не зрозумів. А це чиї трубочки? Смакота! Дівчата, ви що, з глузду з'їхали? Ну, зараз я вас розіграю за допомогою цього іграшкового таргана. А, тарган! Повірили? Як же легко було від них позбавитись. А тарган, до речі, милашка. Ммм, какао чудове. Велике дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!